Друзі, привіт! Вгадайте, де я? Не вгадаєте, зараз я вам скажу. Я на студії звукозапису в Олександра Пономарьова, яка має назву «Зранку до ночі».
Да, привіт.
Саш, привіт! Як взагалі справи?
Що, нормально, працюємо.
Нормально працюємо.
Да.
Я хотів би одразу запитати, зробити таку невеличку екскурсію по студії. Я, наприклад, вперше, мені тут все цікаво.
Ну, питайся, що тобі цікаво.
А, ну, взагалі, а скільки часу тут на студії проводиться?
Ну, майже кожен день, коли немає концертів, то тоді працюю тут.
Тобто зранку до ночі постійно на студії?
Ну, не зранку, там, починаючи з одинадцятої години десь.
Тобто можна було студію назвати навіть з одинадцятої і до десятої вечора.
Можна як завгодно, але так вийшло, що зранку до ночі я написав якраз в Хмельницькому.
Зранку до ночі бачу твої очі, зранку до ночі, очі твої.
Тепер до сих пір так.
Розкажи, будь ласка, про студію більше. Скільки вона вже працює? Хто тут працює, хто тут піднімає ці кнопки? Ну, я тебе просто трошечки далеко від цього. Що це є і ну, з якими там звукорежисерами ти зараз працюєш?
Ну, працюють мої хлопці, всі з команди з моїх хлопців. Ну, я, я не знаю, прізвище просто ні про що не буду говорити, але е, вони ж завжди в тіні, як то кажуть. Але пишемо, от нещодавно, з останніх результатів приємно, що е, пісню, яку ми записували, Бумбокс, е, Джамала і Піанобой, е, вона перемогла як краща пісня, як кращий дует. Нас, ну, там, в наш, да, на Юні, да.
На, на юні, на юні, так? На юні дві тисячі шістнадцятого року.
Тобто це наш, наша робота була, да, це з останніх моментів.
Угу.
А так постійно з кимось працюємо. Мені просто набагато легше, напевно, що, ну, сказати, з ким ми не працювали, ніж з ким ми працювали. Тобто писалися тут багато кого, і за кордону до нас часто приїжджають.
Угу. Тобто а, там зала, де відбувається, заходять артисти і співають, так?
Так.
Ми можемо зараз піти подивитися?
Да.
О, супер.
Ну, Бумбокс тут писав всі альбоми, ну, свої альбоми, всі, які ви чули, тут вони записували їх. І кліпи знімали тут свої. Ну, це спеціальне приміщення було зроблено акустично німцями, приїжджали вони для того, щоб записувати симфонічний оркестр.
На самоті своїми долями.
Тобто ми тут садимо сімдесят чоловік і записуємо їх, якщо треба.
Сама любов для нас обох той час зазначила. Ти на долонях рук своїх мене побачила. Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку, дощами сховану. Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня.
Я нікого ніколи ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав.
Я, я бачу там якісь фотографії. Можемо туди пройти? Я, я, там вихід, я не знаю, що туди можна зайти, але я вже наберу сміливості.
Та йдіть. Там не вихід, який там вихід? Там тільки вхід.
А, це ще?
Тут багато фотографій. Це Славка Вакарчук ще тільки починав, це Іра.
Угу.
Влад, Влад Ряшин, да, Star Media компанія.
Ого, взагалі, взагалі супер.
Ну, Юрченко ще там є навіть. Отут інтенсиви наші проходять, тут вокальна академія.
Так, інтенсиви це що у нас?
Далі, це от в Фейсбуці загуглітесь і введіть вокальний інтенсив.
Ого.
Отут вони проводять ці заняття. Ну, не тільки тут, вони в приміщенні студії всі, але тут гала-концерти проходять і все інше. Моя дівушка, Хондочка.
Дівушка, хонушка?
Да.
Е, так, скільки вона вже з тобою?
Це вже років сім.
Ну, я, я спочатку хотів попросити залізти на залізти, попробувати себе.
Ну, залізь.
А так, так це ж твоя дівчина.
Ну нічого, ну ти ж не будеш її трогати так, тільки залізеш.
Добре. Я, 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 о!
<laughs> Хороша фраза. Ти ж мою дівчину не будеш трогати просто. Ні, з того боку підійди, не, не рухай його, да, ти його не піднімеш.
Да? Добре.
Його важко таскати.
Блін, я зараз порву собі штани.
То наступного разу вдягай штани, щоб не треба було це.
Ого. <laughs> Ну, скільки він важить?
Да, чотириста двадцять кілограмів.
Нічого собі.
<coughs> Він тут в мене зимує. Зараз літо прийде, я почну їздити на ньому.
Mom, gotta tell you I'm a pretty girl. All my dreams of love now I dedicated to. I'm gonna give her my heart and my soul, and I pray for God just to make my dreams come true. Do-do-do-do, do-do-do-do, do-do-do-do. My, my, I fell in love, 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 love. Mama, I fell in love, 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 love. Mama, I fell in love, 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 love.
Цікаво, знаєш, є.
Тут я працюю. Це от місце для мого, моєї праці. Так.
Так, це, це я бачу ще одна дівчина.
Ні, це чувак, до речі.
Ага, це чувак.
Да, Джант. Ми зробили його з електроколесом, інколи так само на ньому ганяю. А це ми скоро серіал будемо знімати, камери вже прикупили.
Так, що за серіал, до речі?
А це поки що секрет.
Ну, Саш, бачу, бачу багато книг.
Та це небагато. У мене бібліотека вдома, а не тут.
Як, як гадаєш, в чому секрет твого успіху?
Боженька так управив, я взагалі тут нічого, тільки намагався працювати.
А власний труд, власне недоспані ночі.
Це я мав робити для того, щоб не бути грішником. Знаєш, як Біблія пише, якщо ти... Кожна людина талановита. Якщо ти свій талант не знайшов, ти грішник. Якщо знайшов і не реалізував, подвійно грішник. Хоча я працював, <laughs> щоб не бути подвійно грішником.
Зараз, до речі, зараз над чим працюєш? Я, я знаю, що був концерт е, великий.
А сто сорок два канали, до речі, на цьому пульті, це єдине, вперше в Україні ми це робимо. Більше раніше ніхто не робив, щоб підняти, розкидати не в Pro Tools, ну спеціалісти мене зрозуміють. Не в програмі в комп'ютерній мікс робити, а робити через пульт. До речі, це на браті цього пульта робили фільм «П'ятий елемент».
Я, серйозно.
Да, это точно такой же пульт был пять один семь один, тоже Dolby Digital.
Ого.
Я знайду тебе, кохана, де б ти не була, допоможе мені Бог, відчує душа моя, через будь-які світи і через безліч мов, все одно тебе знайду, бо ти моя любов.
Е, що далі? Що?
Далі тур по Україні, я поїду в тур, зараз збираюся в квітні місяці.
Угу.
В Хмельницький так само заїду, але думаю, що там, тому що в мене зараз більше Східної України, а потім буде... Я розбиваю на частини. От. Але я поїду спочатку в Східну Україну, потім обов'язково заїду в Хмельницький так само.
Угу. Супер. Ну, ми будемо чекати Хмельницького.
Добро, добро.
Дякуємо. Дякуємо, Олександре. Ей, о, до речі, про Хмельницьке. Питання таке. Друзі залишилися в Хмельницькому? Телефонують, е, приїжджають.
Ну так, звичайно. Да, Андрій Клименко.
Ну, Саш, дякуємо велике, дякуємо за екскурсію. Ми бажаємо а, ще більших е, <coughs> творчих успіхів і сподіваємося на те, що ми побачимо ще не один концерт.
Дякую. Побачите. Якщо Боженька управить, то побачите.
А, об... Так, Боженька оправить. Ну, ви людина, яка любить працювати, я думаю, що Боженька оправить правильно.
Дай Боже.
Так, ну і а, в Хмельницькому побачимось на концерті.
Добро.
Все, дякую велике.
Все. Дивіться телеканал Т В сім плюс і програму «TKACHEV і BUYAN».
Саша десь вийшов, я знайшов ще одну кімнату. Чекай, я, я знімлю годинник. О, це на мене. Я думаю, тепер можна звідси йти.